Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось, як звірі до зими готувалися, а допоможуть нам двоє мишенят – Том і Тім. Останнього осіннього дня мишенята Том і Тім дивились, як різнокольорові листочки опадають з дерев. Вони дивились, як листячко розлітається в різні сторони, і не знали, як зустріти зиму. Мудра сова, яка жила неподалік, розповіла, що зима холодна, сувора, дуже багато снігу випадає. Мишенята були зовсім не готові. Том і Тім вирішили піти в ліс і запитати у лісових звірів, як вони готуються до зими. Першою вони зустріли лисичку. Вона була зайнята тим, що збирала листя для утеплення своєї нірки. Вітаємо, лисичко! А що ти робиш? Я збираю листя, щоб застелити свою нірку, тому що листочки дуже добре захищають від холоду. А ще взимку у мене буде дуже пухнаста, гарна, руденька шубка, яка захистить мене від морозу та вітру. Як цікаво, ти така розумна, сказав Том. Так, я думаю, мені це також знадобиться, сказав Тім. І мишенята далі рушили лісом. На лісовій галявині мишенята побачили зайчика, який згрібав суху травичку до своєї хатинки. Зайчику, а що ти робиш? Запитали мишенята.
Я збираю суху травичку, щоб вистелити всередині свого будиночка. Травичка допоможе мені зберегти тепло взимку, коли все буде вкрито снігом. А ще я поміняю свою шубку, вона стане білою, теплою, пухнастою. Шубка захистить мене від холодного вітру, а ще допоможе мені заховатись від хижаків. Шубка моя буде білою, як сніг. Цікаво, сказав Том. А надо буде подивитись, а моя шубка змінить колір. І мишенята рушили далі лісом. На високій ялинці мишенята побачили білочку, яка також готувалась до зими. Білочка, а як ти готуєшся до зими? Запитали мишенята. Вітаю вас! Я роблю запаси горіхів, грибів, жолудів та складаю їх до своїх комірок, яких у мене багато. А ще я змінюю руденьку шубку на теплу сіреньку, яка захищає мене не тільки від морозу і вітру, а ще вона мені допомагає ховатися. Мишенята рушили далі і побачили ведмедика. Ведмедику, а як ти готуєшся до зими? І ведмедик розповів мишенятам, що він заздалегідь наїдається ягід і меду та лягає спати на всю зиму. Ти що, спиш усю зиму? Спитав його Тім. Так, а коли навесні сонечко розтопить сніг, я прокидаюся. Мишенята уважно слухали, як кожен із звірів розповідає про свої приготування до зими.
Тепер мишенята знали, як підготуватися до зими. Так, завдяки добрим порадам лісових звірят, мишенята вже не боялися зими. Вони знали, що завдяки своїм друзям зима пройде швидко і спокійно, а навесні знову прийде тепло.